Слава Ісусу Христу! Ми, семінаристи Вищої духовної семінарії в Городку, хочемо прийняти естафету на підтримку української армії від військового капелана отця Анатолія Білоуса і в свою чергу хочемо передати цю естафету.
Отож передаємо естафету місту Бар, парафія Святої Анни, місто Хмельницький, Лицарі Колумба, парафія Христа Царя Всесвіту і Львівська Римо-католицька семінарія.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.